Сонечко прокинуло, заглядало в віконце, весело співає за вікном пташки. До нас сьогодні сказка завітала, тож плескаємо в долоні, запрошуємо її.
До нас. Добре, дякую. Зайчик хатку збудував, та дбайливо прикрашав, жив спокійно, зимував і на лихо не чекав. Поруч лиска проживала, та оселю з криги мала. Тепліше сонце пригрівало, і крижина вся розтала, завітала вже весна.
Я весна красна, к вам в гості завітала, розтопила сніг та кризу, квітами всю землю прикрашала.
Квіти.
Що ж мені робити? Де я буду жити? Піду зайця прожену і хатинку ж оберу.
Хутко двері причинила, на засліночку закрила.
Тук-тук-тук. Шукай зайця новий дім, буду жити я у нім.
Іде зайчик слізки лє, та назустріч вовк іде. Тихше.
Тихше, зайчику, посміхнись, своїм лихом поділись.
Мав я хатку на лужку і сусідку мав лиху. Лиска хатку ту забрала, а мене, мене прогнала.
Я цю лиску прожену, тобі хатку поверну. Іди, лисицю, геть із печі і не ображай малечі. Як вискочу, як стрибну, не буде вам добра. Хатинка вже моя.
Іде зайчик слізки лє, та назустріч ведмідь іде. Давай ще раз голосніше.
Тише, зайчик, посміхнися, своїм лихом подивися.
Мав я хатку на лужку і сусідку мав лиху. Лиска хатку ту забрала, а мене, мене прогнала.
Я цю лишку прожену, тобі хатку поверну.
Пробуй, ведмедик. Іди.
Іди, лисицю, геть з печі і не облишай малечі. Як вискочу, як стрибну, не буде вам добра, хатинка вже моя.
Сів зайчатко на пеньок, слізки витирає, чує півня голосок, пісеньку співає.
Кукаріку, кукаріку, що тут сталося, зайченя? Що тебе за лихо? Мав я хатку на лужку і сусідку мав лиху. Лиска хатку ту собрала, а мене, мене прогнала.
Я цю лиску пожену, тобі хатку поверну.
Дай тобі не її прогнати, лиху лиску не здолати.
Стукнув півник чобітком.
Переможемо гуртом. Іди, лисиця, геть із печі і не ображай малечі.
Як вискочу, як стрибну, не буде вам добра. Хатинка вже моя.
Маю гостру я косу, я цю лиску посічу. Іди, лисиця, геть із печі і не ображай малечі.
Як же?
Я вже хустку одягаю та спідничку поправляю.
Маю гостру я косу, я цю лиску посічу. Іди, лисиця, геть із печі і не ображай малечі.
Враз відкрились в хатку двері, лиска з хатки та втікать. Ну а півник з зайченятком стали разом танцювати.
Вот і сказочки кінець, а хто слухав, молодець.
Сі, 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 сі. Поклонились.
Молодці! Молодці! Браво! Браво! Молодці!